Аграрії Рівненщини уже розпочали весняну посівну. Планують засіяти 437 тисяч гектарів. У більшості фермерів лишився ще минулорічний нереалізований товар. Як виходять із ситуації та з якими ще проблемами зіштовхнулись, дивіться далі у сюжеті.
На Рівненщині стартувала весняна посівна. В поле вийшов 20 березня і аграрій Петро Мосійчук.
Сіємо зараз ярий ячмінь, почали його ввечері вчора пізно вже сіяти. Засіємо, ну, я думаю, за день засіємо гектарів до 50. А всього в нас 150 гектарів ярого ячменю буде. Посіяли вже 25 гектарів вівса, 15 гектарів ярої пшениці і 32 гектари гороху.
Розповідає, вирощену продукцію реалізовує на внутрішньому ринку. Щоб засіяти поля, користується кредитними коштами від держави. Чи не головною проблемою як в нього, так і в інших аграріїв є нестача людей через мобілізацію.
У нас невелика команда механізаторів, там у нас практично 24 чоловіки, але змобілізовано вже більше 5 чоловік. Якщо на даний час, якби більш нікого не призивали в армію, то вистачило б нам і на посів, і на збирання своїх людей вистачило б ті, що є на сьогоднішній день. Молю Господа Бога, щоб це так сталося.
До слова, минулорічний врожай фермери Рівненщини допродують і нині.
В минулому році в зв'язку з призупиненням роботи в портах були затримки із реалізацією урожаю, що позначалося і на ціні вартості урожаю, і на несвоєчасності реалізації. Сьогодні також є частина урожаю, це переважно кукурудза, соя і пшениця, яку сьогодні, в принципі, реалізовують.
Через що потребують коштів від держави, аби у повному обсязі засіяти свої поля.
Сьогодні багато підприємств бере товарний кредит, і сьогодні працює також процедура аграрних розписок. Тобто фінансові ресурси однозначно потрібні в великих обсягах, і всі намагаються знайти шляхи їх своєчасного залучення, щоб своєчасно посіяти, доглядати за посівами сільськогосподарських культур.
Навесні на Рівненщині планують засіяти близько 437 тисяч гектарів. Зокрема, технічними культурами засіють 161 тисячу гектарів, майже стільки ж ярими зерновими. Під картоплю та овочі відведуть 85 тисяч гектарів, а на кормові культури – 38 тисяч гектарів.
В структурі посівних площ найбільшу площу займають такі культури, як кукурудза, соя.
І саме ці культури – це експортоорієнтовані. Також є значні площі в нас і пшениці, соняшника, цукрових буряків. Це переважно внутрішній ринок. Ну і переважно соняшник це вже переробляється в Україні і експортується продукція така, як олія, тому що обсяги цієї продукції також не повністю вони споживаються в Україні.
Загалом цьогоріч площа посівів сільськогосподарських культур по всіх категоріях господарств становить 623 тисячі гектарів. Така цифра спостерігалася і минулого року, адже Рівненщина як тиловий регіон має нагодувати і себе, і сусідів. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.